Упродовж 2017-2019 років на Чернівецькій митниці реалізовувався механізм мінімізації митних платежів при ввезенні в Україну високоліквідних товарів, як от одягу, взуття, аксесуарів. За цим стояла злочинна організація на чолі з генералом митної служби, начальником Чернівецької митниці, який також обіймав посаду депутата Чернівецької обласної ради, та двома відомими в Україні підприємцями. Механізм передбачав незаконне ввезення з території ЄС товарів через митний пост Вадул-Сірет за трьома схемами. Перша і основна полягала у маскуванні високоліквідної продукції товарами прикриття – тканини, ДСП, цегла зі значно меншою вагою і митною вартістю. За другою фури з вантажем оформлювали як порожні. Третя ж передбачала ввезення високоліквідних товарів під виглядом речей для особистих потреб водія. За можливість реалізовувати протиправні схеми підприємці регулярно передавали посадовцям митниці та інших правоохоронних органів неправомірну вигоду у вигляді грошей або послуг. Підприємець є співорганізатор злочинної організації, отримує від підконтрольної особи у Туреччині документ з переліком високоліквідних товарів, які мають прибути в Україну, їх реальною вагою та вартістю. Зі свого боку підприємець, застосовуючи заходи конспірації своїх злочинних дій, одразу ж дає вказівки.
Слава, привет. Спасибо, но это много. Номера машины, фамилии перевозчиков убери. И убери слово «бренд» и сумму. Напиши «текстиль».
Ок.
Надалі на цю партію товару подається підробна попередня митна декларація, де взуття, білизна та брендовий одяг маскуються під деревостружкові плити вагою на 10 тонн менше за справжню та з мізерною вартістю у 5,3 тисяч євро. Унаслідок таких маніпуляцій замість сплати понад 1,5 мільйона гривень митних платежів, учасники схеми перерахували на рахунок митниці усього 35,4 тисячі гривень, а решту у розмірі 1,48 мільйона гривень умисно не сплатили, чим заподіяли державному бюджету збитки. При цьому учасники схеми використовували для маскування одні і ті ж товари прикриття, тобто деревостружкові плити, мішки та рулони з тканиною, які підлягали митному огляду. Зі свого боку інспектори митного поста безпідставно дозволяли учасникам злочинної організації та підконтрольним їм особам заходити в зону митного контролю, надавати для огляду одні й ті самі товари прикриття та на місці змінювати номерні знаки вантажівок. При цьому вони складали акти огляду цих товарів з однаковими результатами. Порушень не виявлено, товари ідентифіковані шляхом цифрової фотозйомки, тим самим маскували діяльність злочинної організації. Під час слідства здобуто достатньо доказів, які підтверджують ввезення товарів на митну територію України взагалі без внесення у спеціалізовану митну систему. Зокрема, 25 березня 2018 року, за даними румунського митного поста, з ЄС на територію України вантажівкою було ввезено комерційні товари вагою 24 тони і вартістю 55 тисяч доларів США та 71 тисяча євро. Водночас, згідно з відомості автоматизованої системи митного оформлення «Інспектор», ця вантажівка на митну територію України не заїжджала в принципі.
Унаслідок лише цього епізоду злочинної діяльності державному бюджету заподіяно понад 1 мільйон гривень збитків. Начальник внутрішнього митного поста контролює використання підприємцями фіктивних компаній та надає вказівки щодо зміни тих, які починають привертати увагу медіа і правоохоронних органів.
Ти тут? Буду хвилин через 30.
Стару не продавати.
Во. Все, ми завершив.
Да. А
Ми завершив. Все.
Підлегла підприємцю К особа систематично звітує начальнику внутрішнього митного поста про використання у злочинній схемі низки компаній. Після підвищення щомісячного плану митних платежів для Чернівецької митниці її начальник просить підприємця Є вплинути на керівництво ДФС з метою її зниження. Обидва розуміють, якщо це не буде зроблено, їхня злочинна діяльність опиниться під загрозою.
Да.
Ну що там по тому? Щось поговорили?
Да они сами там сейчас будут что-то пробовать решать.
Та то, блядь, бесполезно. Я дивлюся, блядь, прийшов орієнтовний план, блядь, та пиздец, 300 мільйонів чи 200, я, блядь, дай Бог, щоб 200 набрав. Ну, є нахуй просто. А я не маю що брати, блядь.
А що, а він не порішав?
Я тоді говорив, ну поки нічого не. А?
Не порішав на мінус.
Ну так орієнтовний, це ще не затверджений, блядь. Наверное, не порішав, блядь. Хуй знає, блядь.
Ну так скиньте йому, скиньте йому.
Просто. Та що скиньте, блядь, я заїбав скидати, блядь. Не дзвониться, не скиньте, блядь.
Все, я вже
Завтра, блядь, я їб нахуй. А ти куди нахуй, я, блядь, звільняюся, я в рот.
все. Я вже дзвоню.
Ладно, да.
Врешті підприємець Є вирішує питання з керівництвом ДФС зменшенням вказаного плану до 255 мільйонів гривень, з якого начальник митниці виконує частину на суму 200 мільйонів гривень, що дозволило продовжити їхню злочинну діяльність. Підприємець Є регулярно інформує свого помічника про розцінки на перевезення високоліквідних товарів. Водій вантажівки просить помічника підприємця К надати накладну на ввезений з Румунії товар, але той каже, що спалює всі митні документи на місці, тобто після попереднього декларування товару прикриття.
Мені треба Америк, бо вони типа як від налогову там чеки мої, які вони це списують там ці, знаєш, не роблять.
Ну, я свої всі палю зразу там на місці, зразу. Вообще сюди ні одну даже не тягну.
Ну, да, що їм надо.
Підприємець К пояснює знайомому колишньому працівнику митниці формат розрахунків з начальником митниці.
Я йому буду зараз писати. Ну, я не можу, він ну що зробити? Там тут дешевше, там мільйони доларів, там квадратний метр 100 доларів. Такі справді там знаєш, контроль. Я порахував, собі йому дає, там тоді машини по 300, я не Я собі зроблю зараз. Дам до людей все на рівні все відбулося. Так, і все, і ну. Конечно. Він, по-перше, він вже тут 2 роки трошки не зробив, раніше так, його було 5, 10, не було, він машини ніколи не був. Постійний час, десь 2 роки назад, він каже: дай Бог, дай Бог. Я вперед, а вперед, каже, чому я не
Начальник митниці дає підприємцю К вказівки щодо ремонту свого будинку.
Я заказав вчора протокольчики десь на наступного тижня буде в Румунії. Ці брамерки вони привезуть, а де це робить? Я що? А я потім наші тільки це, я що хочу, бо я казав, давайте робіть сходи ззаду.
Підприємець К обговорює зі своїм помічником суми хабарів, які він регулярно передає службовцям митниці та правоохоронних органів за безперешкодне ввезення високоліквідної продукції з Туреччини з кожної вантажівки, у тому числі розмір незаконного прибутку.
Ну, дивися, можеш записати на бери, зараз вспомню. Це я може три. Три. Три, що значить? Друга штука. Так і лишилося? Так і лишилося. Далі таможня теж у мене є тільки. Це скільки? 500? 500 на номері там, 500 номері штука. Так, потім цей 200. Тобто 200 це ще є. Ну, пожалуй. Чому тисяч? Там 200, да, і плюс 3, ну, то таке. Так, штуки не буде тільки. Так, штуки. Отак. Скільки? Це точно не Ну, там треба робити хоча б десятка лишалося і робити по факту приїду.
16 квітня 2024 року НАБУ і САП викрили злочинні дії учасників схеми та повідомили 11 особам про підозру у заподіянні збитків державі на сумі майже 290 мільйонів гривень. Здобуття низки доказів і встановлення збитків у справі стало можливим завдяки співпраці з компетентними органами Туреччини, Болгарії, Румунії, Чехії та Словаччини. Протягом періоду існування злочинної організації підприємці використали понад 100 водіїв і вантажівок та понад 20 фіктивних фірм, а начальник митниці зі свого боку понад 60 підлеглих, діям яких буде надана належна правова оцінка. Слідство триває.